Вісім комбайнів та понад десяток іншої техніки працюють на полях поблизу села Маловоди на Тернопільщині. Тут сьомого липня розпочали жнива ячменю.
Тут на даній площі дев'яносто три гектари озимий ячмінь Лоран. Тут є двадцять чотири гектари у нас супереліти на еліту і шістдесят дев'ять гектарів з еліти на першу репродукцію.
На полях компанія П С вирощує чимало сортів ячменю, використовують його для різних цілей – на насіння, для кормів, виготовлення пива. Реалізують ячмінь по території України.
На що урожай, ми ще не можемо казати, бо тільки почали, але якщо взяти, то ніби десь на рівні минулого року, десь біля восьми тонн повинно бути, я думаю.
У жнивах задіяно чимало досвідчених робітників, які працюють на спільну справу вже не один рік. Серед них водій Богдан Питель.
Загружаємося, загружаємо з комбайнів. Зачехлюємо, зачехлюємо машину і їдемо на елеватор, висипаємо. Рейс два, три від сили. Я би навіть зробив три-чотири. По рахунку жива для мене, певно, восьмі, а може дев'яті.
Робота на полях у час війни важлива для економіки країни та можлива завдяки військовим, які захищають тил, наголошують аграрії.
А ще б хотів подякувати нашим хлопцям, Збройним силам за можливість нам працювати.
Зібрати ячмінь за сприятливих умов планують за вісім днів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.